Якщо у вас є кілька перестиглих бананів, зробіть цей чудовий банановий хліб, схожий на смачний солодкий кекс. Поєднайте одне яйце, 2/3 склянки цукру, білого або коричневого. Додайте 100 г розм'якшеного вершкового масла і збийте міксером. Із двох перестиглих бананів зробіть виделкою бананове пюре. Додайте бананове пюре до тіста. Та знову перемішайте. Просійте 200 г борошна, це 1,5 склянки, додайте дрібку солі та 2 чайні ложки розпушувача. Біле борошно можна взяти навпіл з цільнозерновим. Перемішайте. Викладіть бананове тісто у форму для хліба. Моя форма 10 на 17 см. Випікайте банановий кекс за температури 170-180 градусів упродовж однієї години чи трошки більше до сухої шпажки. Дайте кексу охолонути та наріжте його скибочками. Це дуже смачний десерт, особливо якщо змастити ці скибочки вершковим маслом. Смачного вам чаювання! До нових зустрічей! Пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт.